Друзі, всім привіт! Сьогоднішнє відео, ну, доволі таке просте, ненавязчиве, але я вважаю за потрібне показати, як це все робиться, тому що деякі автовласники не знають, як це робити, тому шукають інформацію і хочуть з чогось почати. Як і всі, я також само, так же само з чогось починав. Тому таке відео, я вважаю, буде дуже доречне новачкам. Розумників, типу, о, що ти знімаєш бред, можете коментувати, ці ваші коментарі все одно мені допомагають. Тому сідаємо позручніше і дивимося, як ми будемо міняти задні колодки на Mazda шість gg. Нічого складного немає, тому погнали.
Ну що, поки автомобіль не піднятий, зриваємо гайки на колесах. Автомобіль на скорості, без ручника. Під домкрат підкладаємо досточку. Таку сантиметрів двадцять, тому що джиджишки вже в такому віці, вони вже трошки мають косяки, а всі знають, що вони полюбляють трошки підгнивати. Тому досточка не дасть вам, скажімо так, провалитися. У мене тріснула досточка чомусь. Краще колесо покласти під порог на всякий випадок, а раптом автомобіль впаде. Всяке може бути. Я покладу його сюди. Значить, тепер дивимось. Ми маємо такий супорт. Ручник у нас підходить, він механічного типу, прямо до супорта. Трос підходить, він затягує цю всю систему. А, у нас є два пальці, які потрібно відкрутити. Деякі, деякі власники або майстри, вони відкручують два одразу і, в принципі, сказати, що вони щось роблять не то, в принципі, не скажеш. Але є простіше принцип. Скажімо так, вони вже закисші і їх довго відкручувати. Тому ми відкручуємо лише верхній. А далі побачите, що будемо робити. Я не любитель робити простіше і гірше, але в цьому випадку, в принципі, простіше зійде. І нам все вдасться. Та що ж таке, а?
Накидок спочатку. Відкручуємо. Чому молотком? Щоб ривками це все відкрутити, бо не дуже добре залазить. І крутимо. Покрутили трошки, тепер одягаємо накидок, упираємося в нього і крутимо вліво-вправо, витягуємо палець. Тут має бути резиночка. Десь вона, мабуть, злетіла. Попускаємо колодки, заламуємо їх і піднімаємо супорт. До речі, ось в гофрі ця резиночка. Одягаємо її сюди. Все наче клас, все супер. Ось наші колодки. Тут є проволочки, обов'язково знімаємо обережно їх і так же само ставимо. Не забуваємо їх ставити. Пружиночки ці. Оп, оп, оп. Вони просто витягуються. Колодка одна хана. Іншій теж хана, і вона застряла. Я вам відкрию тайну, я вже міняв на тій стороні, тому я зрозумів, що тут інакше ну ніяк. Тут треба прям вибивати їх. І в чому простота цього всього? Відкидуємо і витягуємо разом з пальцем супорт. І кладемо в сторону. Ой, а там у нас трохи грязюки є чомусь. Це в самій гофрі. Якимось чином вона туди попала. Ну, тут наче норм. По-нормальному треба обслужувати їх повністю, вичищати. Але ці супорта вже, в принципі, їм залишилось недовго, тому немає сенсу. Ми їх сліганця помажемо, щоб вони походили ще певний час, але їм залишилось недовго. Так, наша задача вибити внутрішню колодку. Дуже туго стоїть там вона. Да. Чому так? Без поняття. Але там у нас чистесенько, все супер, все добре.
Вичищаємо ржавчину, яка там зібралась. Тепер наша задача. Зараз я протру трохи тряпочкою, щоб убрати всю всю весь нальот. Трохи смазочки. Давайте помажемо всерединку, там, де палець ходить, але не багато. Якщо ви переборщите зі смазкою, палець ваш дуже тяж, тяжко буде залазити всередину, тому що там настільки все плотно, що просто він не залізе. Смазка, вона роздасться всередині і просто палець не залізе, і ви промучаєтесь. Тобто зайве потрібно буде прибирати. Помазали. Все красиво. Палець ставимо. Колодки ставляться тільки одною стороною і ніяк інакше. Хм. Щось там не то. Дивно. Ці ходять нормально, а ті ніфіга. Внутрішнє щось сидить дуже плотно. Мені не дуже подобається, як вони сідають. Короче, треба чистити. Поставити місця. Знімаємо ці скоби, вичищаємо те, що там всередині. По любасу поржавіло. Поставили обратно.
Тепло. Так, трохи напільничком я пройшовся, там буквально небагато. Зовсім трохи, по пів міліметра. Бо щось на одній петлі погано стає в супорт. Короче, цілий гемор. О, а тепер зайшло від руки. Ото так має бути. Щось з завода трохи не то литьё. Накосячили, ёлки-палки. Тобто колодки мають ходити нормально. Вони не мають там сидіти намертво, що ви їх ну, ну, молотком навіть не можете здвинути. Все красиво. Промажемо ще чуть-чуть палець. Той, що ми не відкручували. Задираємо колодку. Ми ще дещо забули. Але то зараз я вам ще покажу. Все красиво. Тепер, дивіться, у нас є поршень. Він з такими прорізями. Беремо чим-небудь, зараз покажу. Тобто у нас поршень, він вийшов. Кусачки. І прокручуємо їх. Коротше, просто мені потрібно тримати другою рукою, а я не можу. Тому не знаю. Зараз попробую показати вам. Да. Трохи джарджавел. Повторюсь, ручник знятий. Коротше, нам треба його закрутити, щоб він став заподлицо. Тобто утопився. Обережно поправляємо оцю всю резинку, уплотнитель поршня. І коли він стане заподлицо, збираємо далі його.
Да, мабуть, вже йому поплохело теж. Бо дуже туго крутиться. І все. Залазить. Тепер проволочки. Відкидуємо. Спочатку в одну колодку, потім в іншу. Так само з цієї сторони. Вставляємо. І палець. Так, а що ж він не хоче? Добре. Резинку вставляємо сюди. Я зняв резинку з пальця, бо щось не заходить. Коли ми закрутимо, воно стане там все на місце, як треба. чотирнадцятий ключик беремо і так само, як знімали, так задавлюємо. На себе тянемо і крутимо в різні боки. Тобто простота заключається в тому, що ви відкручуєте тільки один палець, тому що другий, по-перше, геморойно відкручується, по-друге, набагато простіше. Один відкрутили, відкинули, витягнули разом з пальцем. Якщо треба, протерли, прочистили і вставили обратно. Є. Все клас. І ставимо колесико. Промучився довго з колодкою. Плюс дуже у мене трошки тепло. Прокручуємо, прикручуємо і затягуємо через один, щоб колесо рівномірно ставало на автомобіль і притискалось так, як треба.
Після зборки не забуваємо, коли запустили автомобіль, декілька разів качнути гальмами.
Дуже жарко. Просто, хлопчики, дівчатка, значить, ситуація така. Після зборки обов'язково протягнули гайки через один, у вас п'ять гайок, тому воно рівномірно протягнеться. Це вже коли опустились до домкрата. Після того, як почн... зібрали і хочете їхати, обов'язково запустіть автомобіль і декілька разів качніть гальмами, бо поїдете, а гальмів не буде перших два натиска, тому два-три рази качнули і потім можете зі спокійною душою трогатися. Ну що, кому відео було цікавим і доречним, ставимо ось такий ось лайк. Руки у мене, бачите, які чистіші, але не можу працювати в перчатках, бо, як кажуть, я не чувствую і не відчуваю роботи. Коментуємо, обов'язково підписуємося на канал і читаємо опис до відео. Всім удачі і пока.